Усім привіт! Діти, які ж ви молодці! Кожен з вас так добре працював на попередньому занятті. А я вас навчу розмовляти англійською мовою. Ну що, перепочили трохи? Мерщій на урок! Хай! Сьогодні ми з тобою відвідаємо зоопарк і дізнаємося назви тварин англійською мовою. Також ми навчимося вставити питання. Лісен. And repeat. уважно все слухай і повторюй, Lion. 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 Snake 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 Monkey. Monkey, monkey, elephant, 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 camel, camel, camel. Giraffe. а зараз повторімо вивчені нові слова. Пограймося. Snake. Elephant. Giraffe. Lion. Camel. Monkey. А зараз вивчимо нові корисні фрази. Listen and repeat. Listen Слухай. What's that? Що то? Can you hear? Ви чуєте? It's an elephant. Це слон. It's a monkey. Це мавпа. It's a camel. Це верблюд. It's a snake. Це змія. It's a giraffe. Це джирафа. It's a lion. Це лев. Повторімо нові корисні фрази за допомогою карток. Can you hear? It's a monkey. What's that? It's a camel. It's a lion. It's a snake. It's a giraffe. Listen. It's an elephant. Play. Постав зараз відео на паузу. Чудово! Молодець, у тебе все вийшло. Well done. And now sing the song. А тепер заспіваємо пісню. Listen, listen, what's that? Can you hear? It's a camel. Listen, listen, what's that? Can you hear? It's a snake. A giraffe! Listen! Listen! What's that? Can you hear? It's a lion! Well done, Molodates! As the tradition karaoke! Зараз ми почуємо мелодію тієї ж пісні, але без слів. Sing, співаймо. Да, молодець. Чудово співаєш. А зараз пограємося. Спершу подивися, як граю я. Snake. Lion. Snake. Camel. Snake Monkey Snake Camel Snake Giraffe Snake Lion Snake Snake lion, lion. А тепер, друже, відпочиньмо на фізкультфелинці під пісню LET'S visit The Zoo. Ти вже її добре знаєш. Підспівуй. Es It's a lion! Фантастично! Обов'язково заспіває цю пісню своїм батькам. Дідусю і бабусі, друзям, домашнім улюбленцям. Goodbye! До зустрічі!